Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на нашому заході. Сьогодні ми з вами розберемо такі важливі аспекти в діагностиці мікробіому JAMAP, як преаналітика даного зразка. Правильний збір біоматеріалу для дослідження мікробіому JAMAP, рекомендації та типові помилки. Мікробіом JAMAP – це комплексне дослідження мікробіому кишечника, яке дозволяє оцінити якісний і кількісний склад мікрофлори. Воно допомагає діагностувати діабетичні стани, виявляти патогенні мікроорганізми та оцінювати загальний стан кишечника пацієнта. Для отримання достовірних результатів критично важливо дотримуватися певних умов і обмежень при підготовці пацієнта. Медичному персоналу необхідно детально пояснити пацієнту всі вимоги і проконтролювати дане виконання. Дослідження мікробіому JAMAP є важливим інструментом для оцінки стану мікробіому кишечника. Коректний збір біоматеріалу критично важливий для отримання достовірних результатів і подальшого правильного лікування ваших пацієнтів. У цьому виступі ми розглянемо основні вимоги, типові помилки на преаналітичному етапі і рекомендації для медичного персоналу. Роль медичних сестер у забезпеченні якості лабораторної діагностики. Медичні сестри – це справжні герої медичної системи. Вони не лише руки та очі лікаря, але й ті, хто першими стикаються з біоматеріалом пацієнта. Їх професійні навички та уважність при зборі й прийомі біоматеріалу є запорукою отримання достовірних лабораторних результатів. Часто буває так: лікар, ґрунтуючись на симптомах пацієнта, має певну думку щодо діагнозу і чекає підтвердження від лабораторії, але отримані результати іноді зовсім не відповідають очікуванням. І тут виникає питання, що саме пішло не так. Лабораторія працює з тим біоматеріалом, який їй надали, і суворо дотримується протоколів. Але якість результата залежить від того, як був зібраний, збережений та доставлений біоматеріал до лабораторії. Правильний збір біоматеріалу – це гарантія збереження життєдіяльності мікроорганізмів, що є критично важливий для мікробіологічних досліджень, таких як мікробіом JAMAP. Якщо правила збору порушені, багато мікроорганізмів може загинути, що зробить результат недостовірним. Підготовка пацієнта до дослідження мікробіому JAMAP. Пацієнту слід донести наступні аспекти: дії пацієнта при обстеженнях та процедурах.
Пацієнт має зачекати щонайменше чотири тижні після колоноскопії, барієвої клізми або досліджень із використанням барію, оскільки ці процедури впливають на склад мікрофлори кишечника. Прийом лікарських засобів пацієнтом. Пацієнт може припинити, може приймати всі призначені лікарі, лікарем препарати, але важливо звернути увагу на такий спектр препаратів, який зобов'язує пацієнта зробити паузу до здачі аналізів на два тижні в їх прийомі і лише після перерви в два тижні провести збір біоматеріалу. Це антибіотики, пробіотики, антибактеріальні препарати, протимікробні препарати, нестероїдні протизапальні препарати, інгібітори протонної помпи та препарати вісмуту, проти, протизапальні препарати, ібупрофен, диклофенак тощо. Антибіотики та пробіотики спотворюють реальний склад мікрофлори. Інгібітори та препарати вісмуту впливають на пе аш кишечника та склад мікрофлори. Прийом парацетамолу пацієнтам допустимий. Звертаю увагу щодо прийому добавок. Пацієнт повинен припинити приймати добавки травлення за три дні до збору біоматеріалу. Добавки для підтримки травлення бетаїн, ферменти, пребіотики пацієнт припиняє вживати за три дні до збору біоматеріалу. Також звертаю увагу, прийом проносних засобів, особливо гліцеринових і масляних, пацієнт також має припинити вживати. При схильності до закрепів допустимо використовувати препарати макроголу, форлакс, діагнол або магнезія після консультування з лікарем. Особливі рекомендації. Жінкам слід утримуватись від збору зразка під час менструації, оскільки кров може спотворити результат. Правила збору дослідження мікробіому джамап. Правильний збір – це ключ до отримання достовірних результатів. Ось основні рекомендації щодо даної процедури. Підготовка та інвентар. Пацієнту необхідно заздалегідь підготувати стерильну ємність для збору кала, контейнер, придбану в аптеці завчасно. Обов'язково перевірити, її, перевірити відсутність бланка з клейкою основою всередині контейнерів. Є такі виробники, коли завчасно начебто хочуть зробити гарну річ і вкладають в сам контейнер етикеточку для маркування зразка. І пацієнт не звертає на цю етикеточку і заповнює контейнер. Але це неприпустимо, тому що і кров, і, вибачте, і клей, і сама, самі чорнила, вони також впливають на зразок. Одноразові рукавички для гігієни під час процедуру, чисту поверхню для збору біоматеріалу, одноразовий лоток, ошпарений кип'ятком, або лоток замінити одноразовою тарілку, або чистим аркушем білого паперу без друку та чорнил. Процедура збору біоматеріалу. Збір калу рекомендовано проводити вранці до прийому їжі, це забезпечує стандартизаційні умови. Перед процедурою необхідно підмитися чистою водою без використання мила чи антисептиків. Заборонено збирати зразок із унітазу. Контакт із водою змінює склад матеріалу. Біоматеріал слід збирати на підготовлену чисту поверхню, лоток або папір. Використовуючи ложечку у кришки контейнера, потрібно відібрати матеріал із сіми різних ділянок однієї порції калу. Це забезпечує репрезентативність зразка. Після збору щільно закрутити контейнер і помістити його у вторинне пакування. Зберігання та транспортування зразка. Зразок слід доставити в лабораторію якомога швидше після відбору біоматеріалу. Якщо збір проведено напередодні ввечері, зберігайте зразок у дверцятах холодильника при температурі плюс два, плюс вісім градусів Цельсію до ранку. У літній період або при високих температурах навколишнього середовища використовуйте холодоелементи для транспортування зразка. Це унеможливить процес бродіння і псування матеріалу. Типові помилки при зборі біоматеріалу та їх наслідки. Часто зустрічаються такі помилки. Недотримання підготовчого періоду, прийом антибіотиків чи пробіотиків перед аналізом. Збір матеріалу з унітазу призводить до забруднення водою і сторонніми речовинами. Використовуйте контейнер із бланком всередині та чорнил та клея. Вони потрапляють у матеріал. Відбір матеріалу лише з однієї, з одного, з однієї, з одного місця порції калу, недостатня репрезентативність зразка, порушення температурного режиму при транспортуванні чи тривале зберігання при кімнатній температурі. Це все може призвести до спотворених результатів, неможливості виконати аналіз через низьку якість матеріалу, помилок у діагностиці, неправильної тактики лікування, повторного збору й додаткових витрат часів та коштів самого пацієнта.
Висновки. Правильний збір біоматеріалу для дослідження мікробіому джамап є ключовим фактором отримання достовірних результатів і ефективного лікування пацієнтів. Роль медичних сестер у процесі важко переоцінити. Наша спільна мета – це задоволений пацієнт із точним діагнозом і правильно підібраним лікуванням. Наше переконання – якісний біоматеріал – це точний результат, це задоволений пацієнт. Дякую за увагу. Ми будемо вдячні, якщо ви передасте дану інформацію вашим медичним сестрам. А вам я бажаю вдячних, сумлінних, задоволених пацієнтів та з користю провести час на нашому заході. Можливо, є якісь запитання? Так.
У мене є.
Тут
Перше, я дякую. А, а по-перше, дякую за вашу доповідь. А по-друге, питання. Ви перерахували декілька препаратів груп, але жодного слова не сказали про аспірин. А дуже багато людей, особливо середнього та похилого віку, її використовують. Можливо чи неможливо, а якщо неможливо, то за скільки треба
аспірин дозволено. Дякую за запитання.
У мене більш такі організаційні питання, тобто а, транспортування, ну, У мене більш організаційне питання щодо транспортування, тому що в теплу пору року транспортування має надходити, там, я так розумію, хладогени, але мене цікавить саме відстань матеріалу від хладогену.
Так, так. Так.
Тобто всі про це кажуть, всі це роблять, але з вашого е, погляду, яким чином це має розташуватися в термосумці, яким чином це має, так, щоб це було ідеально.
Ну, дивіться,
Тобто переохолодження, наскільки, от якщо вони на, е, близько, прямо от на хладогені, воно буде промерзати. Наскільки це критично для подальших досліджень?
ну, дивіться, якщо це тепла пора року і не всі клієнти мають дані сумки, і, як правило, це відбувається, ми кал поміщаємо в контейнер, контейнер поміщаємо в вторинне пакування, це пакет, тобто є вже проміжок. І якщо навіть пацієнт додає там пляшку з охолодженою водою в виді, ну, льоду, да, або сам холодоелемент, його також рекомендовано покласти в зип-пакет або в будь-який пакет для того, щоб конденсат не роз'юзувався условно по пакету і, в принципі, з цим буде все гаразд.
Ну, питання було трошки не за пакет, не за конденсат, а саме за температуру. Якщо е, прикласти їх е, надто близько, то буде промерзання матеріалу. Наскільки то є критичним для дослідження?
Ні, це не є критичним, це допустимо.
Якщо буде промерзання, то не страшно для дослідження.
Так, так.
Дякую.
Головне, щоб це дійсно був в теплий період часу холодоелемент, того що якщо буде бродіння, то тут буде набагато гірше.
Тоді вже буде виставлений фактор неможливості виконання, і пацієнт наразі буде затримуватися в своєму лікуванні, буде перезабір даного зразка.
Зрозуміло. Так, дякую за вичерпну відповідь.
Так, слухаю.
Ще питання, вибачайте.
Ще є?
А я читав, це була англомовна якась публікація, що до чисел використовувати хладагенти не з морозильника, а з холодильнику, який має температуру чотири плюс-мінус два градуси, і два хладагента, між ними розміщується цей зразок і нема жодних питань. От я таке е, бачу.
Ну, ну так, це можливо, але я ж повторююся, насамперед люди, е, е, як сказати, якщо це наші кур'єри, які приїжджають до медичних центрів, то по факту у них такий холодоген і знаходиться. Якщо це пацієнт і він має довгий період часу, то е, ми намагаємося скоротити нюанси для того, щоб максимально е, спростити.
Якщо це можливо, то два по літру або по півтори бутилі, пет-бутилі біля цього зразка, і нема питань, і жодних, і не треба нічого купувати додаткового пацієнту.
Е, ну, тут треба роз... Так. Так, так. Так, так, так. Да, да, да. Ну, я ж кажу, це може бути звичайна пляшка з-під води, попередньо охолоджена і опущена в пакет.
Охолоджена, але не заморожена.
Так, так.
А якщо це літо, то ми рекомендуємо заморожувати, тому що літом плюс сорок буває, і біоматеріал може не доїхати, і він може забродити.
Все ж таки, да.
І тоді пацієнту потрібно буде перездавати цей біоматеріал. А,
Тобто треба слідкувати за погодні умови. Якщо це дійсно сорок градусів і пацієнту дорога дуже довга, то а, тут все ж таки краще заморозити пляшку. Там ще було запитання. Так, я вас слухаю.
Тетяна Дмитрівна, скажіть, будь ласка, а який інтервал по часу критичний, якщо збережені всі умови, є там холодові елементи, якщо матеріал, наприклад, поступає десь з якихось регіонів України, то скільки це доба чи все-таки?
До, до трьох днів.
Тобто до трьох днів це можливо? Угу.
Так, так, так. Транспортування даного зразка можливо до трьох днів.
Угу.
а від моменту забору до потрапляння в лабораторію є три дні.
Дякую. Три дні. Угу. Добре, дякую, дякую.
Так, так. Я щиро дякую. Є ще запитання? Щиро дякую за ваші запитання. Дуже прошу вас, дійсно передайте дану інформацію вашим медичним сестрам, тому що вони самі перші бачать це і вони вже на своєму етапі можуть скоригувати пацієнта щодо правильності забору і щодо, тобто, щоб вони не втрачали час, того що лікування, воно є цінним для кожного пацієнта. Так.
Ще є питання, перепрошую, якщо е, за якихось обставин
А, так, дякую. Якщо за якихось обставин пацієнт приймав антибіотики, але він все-таки, ну, то зрозуміло, що флора буде змінюватися, їй потрібен деякий час на те, щоб вона встановилась така, яка вона буде надалі.
Так.
Скільки часу після закінчення прийому антибіотикотерапії?
Два тижні.
За, за два тижні пацієнт може вже здавати, так?
Зупиня... Зупиняє останній прийом антибіотики, далі ми вичікуємо два тижні, і після окінчення, закінчення цього терміну пацієнт може...
Вже може передавати матеріал.
Да, так.
А, добре, дякую.
Щиро дякую за ваші запитання. Ще раз бажаю вам позитивно провести час, плодотворно, і щоб ваші пацієнти дійсно отримували достовірні результати і якісне лікування. Бережіть себе.